Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс, на зв'язочку я, Сергій Мотус, Валера Патоніч. І сьогодні говоримо про тему, яка, скоріш за все, викличе багато обурення, незгоди, заперечень і тому подібних процесів, але нам, відверто кажучи, байдуже, бо ми тут за психічне здоров'я. Тому говоримо про веганство, вегетаріанство і більш суворі форми розладу харчової поведінки у вигляді сироїдіння і тому подібне.
Якщо людей не лікувати, вони об'єднуються біля своєї хвороби, от, роблять різні суспільства, об'єднання, групки, тренди і так далі, і так далі, і так далі. І у світі ми знаємо дуже багато примірів, коли так воно все відбувалося, не тільки про вегетаріанство, веганство, сироєдство, а ще про інші форми хвороби. Ми бачимо, як міжнародна класифікація хвороб і ДСМ, да, зникають різні психічні розлади, але ж вони насправді нікуди не зникають, вони просто, на жаль, становляться нормою. А норма – це те, що у більшості. І, на жаль, ми просто поступово нашою нормою становиться хворобливо психологічне суспільство. І це все нас просто захватує. І <clears throat> це все не лікується. І тому для того, щоб щось не лікувати, то, що ми не можемо лікувати, то, що є порятунком для якоїсь людини, воно, на жаль, становиться нормою. От таке прев'ю про тематику вегетаріанства, веганства, сироєдства. Давайте ми, щоб, бо тут зараз на нас налетять, всі будуть писати, і ви там, і так далі. І йдіть ви, знаєте, одним ділом. По-перше, <clears throat> я опираюсь на факти, і зараз по фактам я все вам розкладу. Ідіть нахер со своїми трендами, доказами, исследованиями якимись і так далі, і так далі. Мені це байдуже, це не цікаво, пошли ви нафіг, які що модно і так далі. Чого так я кажу? Тому що більшість досліджень, які є у світі, на різні такі теми маркетингові, це проплачені дослідження, ну, заказові дослідження, які робляться. Незалежних досліджень дуже мало. І, до речі, всі незалежні дослідження, які були, вони доказали, що для людини те, що вона міксує свою їжу, да, тобто змішана форма харчування, це є окей. Бо і м'ясо, тільки м'ясо їсти, це не окей, і тільки рослинну їжу їсти, це не окей. Я, як лікар, на другому курсі медичного університету, у кожного лікаря є такий курс, як біохімія, де ми всі ізучаємо біохімічний процес у людини. І похер на ваше дослідження, те, що ви думаєте, нахер пошли з цим, бо це факт.
Це факт, як те, що в мене є палець. Це от такий факт. Є цикл Кребса. Тобто, що робить цикл Кребса? Він описує всі біохімічні зміни в нашому організмі. Метаболічні, біохімічні там, і так далі. Тобто, як йде біохімія вуглеводів, біохімія там, ліпідного обміну, біохімія білкового обміну і так далі, і так далі, і так далі. От, це основа основ, і це факт. Все, що інше, воно взагалі тут не потрібно. От є це факт, медичний факт. Все, крапка. Якщо людина, вона, ну як робить цикл Кребса? Бо цикл Кребса, він від нашого мозку і суспільства, він трішки має інтелект, да, і він ніби рятує нас вже <laughs> зарані, да, тому що, ну, він що каже? Ага, я так подивився, да, і якщо там людина там не їсть вуглеводів, да, і їй не вистачає чогось такого, да, то тоді я буду брати углеводи, те ж саме, але буду їх робити з ліпідів і білків. Якщо мені не вистачає білку, людина, ну, не їсть білки. Я буду туди брати білки, те ж саме, даже похер, що ти їх не їш. Вона їх все одно буде в себе брати і синтезувати, да, переробляти з углеводів і жирів. Тому якщо ви кажете, що я не їм животні білки, ти не паришся, то, що ти в рот його не засовуєш, це не означає, що ти його не їш. Все ти їш. Бо по циклу Кребса воно це все робиться. Тому цикл Кребса робить так, щоб у нас що було? Постоянство наших біохімічних процесів. Да, тому що людина, вона дурна, вона може просто щось змінювати там все. А це потрібно для того, щоб був у нас гомеостаз, да, тобто підтримка нашого організму, функціонування його. Якщо людина трішки дурновата, і вона починає себе що? Ніби з якихось там целей обмежувати. Я там не хочу щось робити животним, я хочу, щоб касатка не їла пластик, я хочу, щоб сонечко світило трішки в мене в попу і так далі. Розумієте, це все травми. Ну, вони створюють потребу, і ви тоді вже змінюєте свою поведінку, і все. Раз, от такі от, вона набуває сенс якийсь, ви наділяєте сенсом, ніби якщо я перестану їсти, там живе буде більше. Там, і там всі є певно описані механізми, чого так все робиться, психологічні і так далі. Вони пов'язані з агресією, травмою і так далі, і так далі. Вот, далі. <clears throat> Тобто, якщо ви, допустим, в дефіциті білков, от вегетаріанці, вони дефіцит білков животних, Що таке животний білок? Білок, він, в якому є всі незамінімі амінокислоти. Вони там є всі одразу. Тобто так природа нас наградила, що круто, нам не потрібно щось шукати, животні білки, вони є всі. Супер. В рослинному білку, бо кажуть, ой, там соя, там і так далі, зараз ми там все наберемо, там все теж є. Ні хрена, ідіть нахер, нічого там немає. Вот. І, до речі, незамінімі амінокислоти, вони не те незамінімі, що вони не синтезуються там десь зовні, розумієте? Вот. Їх може синтезувати тільки наш організм. Вот. І в рослинній їжі, так, вони теж є, вони теж присутні, але їх там значно менше, і вони там є в певній рослині, в певній їжі рослинній є певна кількість і певні амінокислоти. Для того, щоб добову, да, нашу потребу забезпечити в амінокислотах незамінних, потрібно з'їсти дуже-дуже багато всього, і потрібно завжди паритись про це. Тобто вже ми можемо сказати, що людина знаходиться в дефіциті незамінних амінокислот. Незамінні амінокислоти, вони дуже багато впливають на різні процеси, в тому стані і на когнітивні наші процеси і так далі. Да? Тобто, якщо вони в дефіциті, то, а вони не можуть по-іншому якось поступати, синтезуватись і так далі, то тоді наш організм теж знаходиться в дефіциті функції. Ну, візьміть собі горло, стисніть. Вот. І отак от і організм він знаходиться. Да? Тобто вам важко буде дихати, так і організм знаходиться. Так, жити можна, але трішки дурнувате життя з'являється, розумієте? І поступово, якщо ви там цикл Кребса, біохімія, вона буде брати білки це з углеводів синтезувати, з ліпідів збрати. Потім, якщо брак буде цих ліпідів, углеводів і так далі, вона буде брати із ваших м'язів, паренхіматозних органів і так далі. Тобто воно все одно все є. Ви все одно ж <laughs> ви просто кушаєте вже не їжу, а з себе. Вот. І воно все одно все є, але просто воно починає дефіцит більше, більше, більше. До речі, один із самих крутих доказів, то те, що коли до нас приходить з анорексією вегетаріанка або веганка, то для неї вже 36 кілограмів – це вже гайки. Вони там вже майже 95% того, що вони помруть. А якщо до нас приходить людина, яка їсть все і важить там 35 кілограмів, все буде добре. Тобто там достатньо білку, там все нормально. Наш організм, коли він розвивається, це дитина, підлітки, там десь до 25 до 27 років, він потребує наших незамінних амінокислот, бо він розвивається. І коли вагітна. Коли вже наступає той вік, коли людина вже розвилася, тобто все, їй не потрібно там щось таке робити, да, то тоді виходить, що тобто вона виросла, все в неї гаразд і так далі, вона сформована. Тоді, скажімо так, їй не потрібно брати ці всі амінокислоти, білки на її розвиток. Да? То тоді людина може не їсти, да, білкову там їжу, і це буде нормально, вона може просто піклуватись про себе, їсти рослинну їжу там, і так далі. Ну, тобто харчуватися, як воно хоче. І тоді, і в цей час вегетаріанство це є нормально. І взагалі вегетаріанство, воно спочатку розвивалося як форма піклування про себе, як духовного, так і фізичного. В цьому є супер ідея, класна, як піклування про себе. Ну, і я багато знаю таких вегетаріанців, які справжні вегетаріанці, які про цю форму піклуються про себе. А що роблять наші люди? В них є травма. І їх ніби вегетаріанство, за ним скривається обмежувальна поведінка, яка формує вже обмежувальну нервову анорексію. Тобто спочатку можна орторексію, вегетаріанство, потім нервову анорексію обмежувальну і так далі. Тобто, коли ваша психологічна травма, або вона скривається, вона є причиною, і вегетаріанство – це наслідок, і спосіб вирішити її, там, виживати в неї, або коли ви ховаєте свою психологічну травму цю, да, і ці всі процеси, які пов'язані з цим, да, за вегетаріанством. І, до речі, ми бачимо, да, що у людини, які якраз є обмежувальна форма, в неї є і наш радикал харчової поведінки, і в неї вже <clears throat> зломані ці здорові паттерни поведінки, да, її потрібно формувати нові, да, в неї вже є порушені форми агресивності, вітальної агресії і так далі, дифузної агресії, анігіляційної агресії. Тобто ми бачимо певні зломані механізми. Якщо там ми бачимо певні зломані механізми, то, люди, це не здраво.
Давай загалом перелічимо, коли веганство і вегетаріанство може вважатися здоровою формою поведінки, а не розладом.
Веганство, сироєдство, фрукторіанство – це все будуть нездорові форми поведінки.
Угу.
Тобто здорова форма поведінки ще може бути вегетаріанство, коли людина сформувалася, і це її спосіб піклування про себе, коли не порушені в неї ці всі психологічні механізми. То тоді...
Плюс там не має бути заборони на вживання тваринного білку, тобто не має бути такого, що ви раціоналізуєте, пояснюєте це якоюсь метафізикою собі, якимось піклуванням про тваринок чи ще щось таке. Ви можете з'їсти м'яса або будь-якого іншого тваринного білку, якщо ви відчуваєте в цьому потребу. Оце от, ну, типу, перший критерій, що ви можете постійно вживати там овочі, слідувати вегетаріанському способу життя, але при цьому, якщо ви відчуваєте потребу у тваринному білку, ви собі це можете дозволити. Це точно от така гарантована історія, що це не просто догма, якій ви слідуєте, неважливо, хочу, не хочу, не можна.
Да.
А ви кажете собі, так, я от можу прислухатись до свого тіла, я сьогодні хочу.
Сьогодні хочу, можу собі дозволити.
Або колись, коли хтось прикалується з вас і каже, а ти можеш з'їсти? <laughs> Так, можу, для мене це не проблема.
Да.
А коли це вже про харчову поведінку, ну просто це такий тупий, ну, такий дуже крутий прикол, да, то там людина буде або боятися, да, або там багато агресії в неї буде виходити на вас. До речі, це дуже прибильний бізнес. Я, до речі, казав, що колись я, коли закінчу працювати в Patonych центрі, я відкрию веганське кафе, бо це дуже прибильний бізнес, це круто. І буду поставляти клієнтів потім тим, хто буде займатися такими штуками. <laughs>
А потім важливо, що ще буде вказувати на критерій ну, здорової, нездорової форми поведінки, якщо ми говоримо про прояви вегетаріанства, то це про ідею взагалі чистки організму, ідеї підтримування умовного здоров'я організму, коли людина, спираючись на цю форму харчової поведінки, пояснює собі, наче вона так оздоровлює себе, наче таким чином вона піклується про когось, про щось там існуюче живе, коли агресивно відстоює цю позицію, тому що ви можете помітити, що як тільки ви почнете говорити з будь-яким вегетаріанцем, веганом або, не дай Боже, сироїдом про те, чому він щось там обирає, ви побачите одразу дуже агресивну реакцію по відношенню до себе.
Так, 100%. 100%. До речі, є така, ну, ви не зрозумієте, але люди, які трішки знають психіатрію, вони мене зрозуміють. І психологію. Але для вас це буде просто цікаво, як факт. Є такий процес, як психотизація, як психотизація і формування бредової ідеї. Да?
Так, коли у людини вже маячіння і тому подібні прояви.
Так. Так. І, до речі, ми бачимо, що якраз таки формування бредової ідеї і зниження критичного стану до себе з'являється по такій лінії: вегетаріанство, веганство, сироєдство і так далі. А вони думають, що вони, а чого так вони входять в сироєдство, правда, вегетаріанство, потім веганство, потім сироєдство, потім ще щось. Тому що це ідея, таке формування бредової ідеї, і потім їм, до речі, дуже часто виставляють шизофренію, от, і лікують як шизофренію. І ми бачимо, як в них знижується критика і так далі, і вони мруть, як ота дівчинка на Балі.
Що ще із таких основних моментів буде вказувати на те, що вегетаріанство є здоровою формою, а не розладом харчової поведінки? Які тобі ще критерії спадають на думку? Мені спадає на думку те, що це точно має бути про свідомий вік, тобто це не історія, де я в підлітковому віці чомусь наслухався, вирішив оце все робити.
Так.
Це має бути вже більш-менш сформована особистість, хоча б там, ну, 25 плюс років.
Плюс там після 25 років, наскільки я пам'ятаю, у нас міняються обмінні процеси, у нас дійсно потреба в тваринному білку знижується фізіологічно. Потім там після 40, здається, чи після, ні, після 60 років ця потреба знову підвищується в плані потреби нашого організму на насичення саме конкретними амінокислотами, які є в тваринному білку.
60.
Але от у цей період припустимо таке, що там після 25 років до 60 людина може хотіти менше вживати тваринного білку. І це має сенс, якщо це от про якийсь усвідомлений вибір, це не про те, що ви там щось наслухались, хтось вам розказав, а хтось сказав, що у вас таким чином від всіх паразитів ви почиститесь і тому подібне.
Так.
А це дійсно про вашу таку чуттєвість до власного організму.
Тому, люди, майте розум, опирайтесь просто на факти, які є, а не на те, що кажуть люди, які не мають освіти і не мають нічого. І, ну, просто, ну, люди, майте розум, будь ласка.
Дякую вам за увагу, любі друзі. Підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі і скоро побачимось.